Шановні батьки, шановні викладачі, дорогі наші випускники, душа радіє і серце наповнюється гордістю, коли ти розумієш, що сьогодні сотні тисяч молодих людей, залишаючи шкільну парту, класи ліцеїв, вливаються в величезну армію першопроходців, які роблять перші кроки в самостійному житті. І серед них гордість Волинського краю, кращі із кращих наші ліцеїсти. З великим задоволенням хочу сказати, що це один із кращих учбових закладів Волині. І з великою гордістю хочу відмітити тих, хто, закінчивши цей престижний учбовий заклад, поповнив ряди наших правоохоронців, хто віддано служить, захищаючи безпеку і незалежність нашої країни. Дуже багато із випускників ліцею і сьогодні зброєю в руках, присягнувши на вірність Україні в окопах і бліндажах, під снайперським вогнем, гарматним обстрілом, продовжують нести службу в погонах. Я хотів би виразити впевненість, що сьогоднішні випускники розуміють відповідальність, яка лягає на них, завершуючи навчання в ліцеї. Нехай ваші батьки, викладачі, вся Волинь гордиться вами. Продовжуйте нести славетну історію наших предків, наших дідів і прадідів, які, захищаючи рідну землю, свої оселі і свої сім'ї, не жаліючи живота свого, вірно служили своїй країні. Не забувайте, що сьогодні останній день, коли ви знаходитесь в формі ліцеїстів. Дуже хотів би, щоб через деякий час на місці ваших командирів стояли ви, виховуючи наступне молоде покоління. Дуже хотів би, щоб на ваших плечах були офіцерські погони і могли з гордістю сказати: я виправдав надане мені ліцеєм довір'я. Хочу побажати вам, вашим сім'ям, родинам щасливого майбутнього. Хотів побажати всім нам, щоб перемога була за нами, і нехай тремтять наші вороги. З такими молодими людьми, з такою гордістю нації нас ніхто не переможе. Слава Україні!